Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні разом з вами в ефірі передача «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Міла.
Шалені ручки! Міла.
Сьогодні ми разом з вами будемо робити дещо прикольне, м'ягесеньке та пухнасте. А що саме, вам розповість Мілка.
Сьогодні ми будемо робити дуже м'якого зайчика.
Ось так, друзі, будемо з вами робити м'якого зайчика. Для цього нам знадобиться дуже мало матеріалів, а саме тканина, бавовна або якийсь наповнювач м'який, нитки, голки, очі та обов'язково лікала. Ми ці лікала зараз зробимо, вони вже в нас вирізані, але ми прикріпимо його в кінці відео, буде фото, по котрому ви зможете зробити скріншот, розпечатати та вирізати ці лікала.
Влад, ти забув саме важливе – наші ручки.
Що? Звісно, і наші шалені ручки. Ну що ж, приступимо до роботи. Нам треба взяти тканину. І бачите, у нас вона зараз лежить лицевою стороною нашого виробу. Нам її треба перевернути та зігнути навпіл, ось таким чином. Для того, щоб внутрішня сторона нашої тканини була з нашої зовні. Далі нам треба взяти наші лікала, ось такі. У нас, бачите, нам треба взяти, буде зробити два тулуба, дві деталі голови та 4 деталі наших вушок. Нам треба буде взяти його ось таким чином голочками зафіксувати наші лікала. Ну, ми будемо починати робити з тулуба. Зафіксовуємо наше лікало по центру. Ось таким чином. І починаємо ножицями просто вирізати наш силует нашого тільця, наше перше по першому лікалу. Ось таким чином.
A few moments later.
Так, друзі, ну що, наша заготовочка вже майже готова. Нам залишилося буквально декілька кроків. Тут, якщо у вас, дивіться, боки нашого вироба не дуже гарні, це нічого страшного, тому що ці боки будуть всередині нашої іграшки, і це не дуже так сильно важно, тому що нам буде просто шити, коли ви будете шити, ви повинні розуміти те, що ось у нас там була лапка, і вона повинна бути така полукругла, так? І ви дивитесь, ага, так, у мене там є невеличкий такий запас, припуск.
Ось так.
Та ось так.
Та ось так. Так.
Все.
Тіло в нас готове. Далі нам треба зробити так само з усіма нашими головами. Нагадую, тіло у нас повинно бути дві детальки, а вушок у нас повинно бути 4, і голова повинна бути дві детальки нашої голови. Ну а ми з Мілкою зараз трішечки почаклуємо. У нас є такі, знаєте, переваги. Мілка, ти готова?
Так.
Тоді 1, 2, 3, Magic Time! Так, ну що, і ось такі деталі в нас готові вже маються. І далі нам потрібно взяти наші ниточки з голочками, продягти ниточку з голочкою ось таким чином. Раз, два, три, чотири. Ось, знаєте, друзі, завжди кусаю, відгризаю шматок нитки зубами, але ви в жодному разі такого не робіть, тому що візьміть ножиці і ножицями обріжте. Так. І надягаємо голку в нитку, заправляємо її, ось так. Завернули і починаємо шити маленькими стіжками по нашому колу. Як ви бачите, у нас воно вже ось тут зшито, тому що у нас мається швейна машинка. Ми її швиденько по швейною машинкою зшили ці два шматочки. І так само вушка. І далі ми будемо вам розповідати, що треба робити далі. Поїхали. Нам треба... Мілка, як ти думаєш, що нам треба робити?
Нам треба ось це сюди.
Правильно, а для того, щоб нам наповнити наші іграшки, наші заготовки, нам потрібно їх вивернути. Ось так. І в нас вже тут є такий носик. Так. Ось так ми один вивернули. Щоб було просто... Не проще.
Ні, сам роби.
Не проще, не проще. Як це буде?
Легше.
Щоб було трішки легше, дивіться, показую вам лайфхак. Берете пальчик і ось так пальчиком, просто на пальчик одягаєте цю заготовочку і проштовхуєте ось так. Раз,
Це теж моє.
два,
3, 4.
три і чотири.
3.
Ось так. І далі нам треба взяти наповнювач і наповнити наші тулуби нашим синтепоном. Тримай, будь ласка, тобі. Це я візьму собі. І таким самим чином, ось так маленькими шматочками ми наповнюємо. Раз, два,
Де?
Це зовсім не моє.
20 minutes later.
І далі нам потрібно взяти. Давай я тобі допоможу, щоб трішки швидше було.
Не все.
Ось так. Дивіться, бачите, у нас така ось тут дирочка є і тут така дирочка. Нам потрібно взяти бокові края нашої тканини та її зафіксувати ось тут в центрі. Ось так. Ось таким чином. І взяти наш тулуб. Давай сюди. А тулуб не потрібно так робити, тому що ми зараз будемо тулуб, ось цю частинку сюди закладати. Ось так. Ось таким чином. Беремо голку з ниткою і починаємо зшивати. Друзі, якщо ви раптом маєте швійну машинку вдома, ви можете взяти цей прекрасний прилад та швиденько зшити швійною машинкою цю частинку. Зараз ми разом з вами зшиваємо цю частину власноруч, ви так само можете це зробити. І вдома обов'язково, якщо ви маленькі, попрохайте допомоги своїх батьків, щоб ви не проткнули собі свої малесенькі, м'ягесенькі, шалені ручки голочкою.
1 minute, 37 seconds later.
Дивіться, бачите, друзі, із-за того, що у нас така тканина бархатна така, воно не видно наших швів. Дивись, бери ось нитку з голкою, тримай і просовуй, отак от протикуй ось тут. Ні, дивись, у нас, бачиш, десь стіжок, ми будемо зараз шити в цьому напрямку, ось так. Протикуй. Обережно тримаєш ось так нашу іграшку. Палець убираю, щоб ти не проткнула палець собі з того боку. І з цього боку береш і протягуєш, тягни. Тягни, тягни, не бійся. Все. І слідкуєш обов'язково, щоб у тебе тут не було такого вузлика. Так само протикуєш тепер з іншого боку. Ось так береш. Дивись, тільки тобі треба слідкувати. Ось так раз, два, три, щоб у нас всі наші частинки з'єдналися разом. Ось так протикнула і витягуй. Давай, тягни. Ось, молодець. І бачите, друзі, що я казав за вузлика. Ось таким чином у нас тільки що вийшов вузлик. Якщо у вас з'явився вузлик, то вам потрібно потягнути в інший напрямок. І ось тут такий мікровузлик, він обов'язково розв'яжеться. Так, і зараз швиденько я дошиваю. І будемо разом з вами вже переходити до пришиття наших вушок.
Вушок.
Так. Відрізаємо і беремо вушка. Друзі, вушка так само. Ми беремо наші кінчики, заправляємо. У вушка ми синтепон не кладемо, тому що вони повинні ось так лежати. Заправляй всередину, а я доки буду пришивати іншу частину нашого вушка.
Ось так.
Так, молодець. Дивіться, і вушка ми починаємо таким самим чином пришивати. Ось так раз. Ось так. Два, тільки дивіться, вушко у нас повинно пришиватися. Дивіться. Ось вушко проткнули спочатку голову, потім проткнули вушко і стягуємо його разом. І з іншого боку фіксуємо. Ось так. Його видно не буде, якщо цю стяжку, цей шовчик його не буде видно, якщо ви його гарнесенько затягнете. І таким чином продовжуємо далі.
Much later.
Так, і ми вже закінчили пришиття наших вушок. Ось, дивіться, ось такі вушка і ось такий зайчик у нас вийшов.
Ще й да. Що далі?
Погляньте. І нашому зайчику залишилося приклеїти тільки що?
Очі.
Очі. Ось так, зараз ми. Так, ну що, друзі, ми продовжуємо. Нам треба зараз носик є. В одного зайчика у нас носик загубився, але то нічого страшного. Зараз нам потрібно просто приклеїти ось такі два глазики на нашого зайчика. Так само ми беремо наш клей-пістолет десь дівся. Ми беремо
Новий клей-пістолет.
запальнички, запалюємо сірник, розігріваємо обережно клей, тушимо, швиденько беремо раз.
Хоп.
Давай. Так, тримай.
Мені так сподобається.
Так.
Перший готов.
Да, а другому зайчику ми не будемо клеїти глазки, він у нас такий залишиться. Ну що ж, друзі, ось такий зайчик у нас вийшов. Мілка, давай покажемо його людям. Таке творіння природи. І якщо вам сподобався наш зайчик, не забуваємо ставити, Мілка, що?
Подобайки.
Підписуватися на наш канал, ставити дзвіночки, щоб не пропустити наступний випуск. І, до речі, друзі, Ось ми пошили такого зайчика. Я купив тканину на 150 гривень. Із цієї тканини у нас вийшло 3 зайчика. У нас ще є.
Два.
І ще є заготовка, тому ви можете зробити 3 зайченятка. Дуже круто, дуже класно, і подарувати їх своїм любим друзям або братам чи сестрам. Ось як, наприклад, зробить це Мілка, так?
Так.
Ну а ми, любі друзі, хочемо вам сказати не до побачення, а до нових зустрічей!
Зустрічей!